дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється двісті десять років від дня народження національного і світового генія, поета, художника, громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Він став символом боротьби багатьох поколінь українців за свободу та незалежність і сьогодні захищає, надає сили і надихає українців на боротьбу за свободу у ці дні війни з Росією. За нами перемога! Пам'ятаймо слова нашого українського пророка.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було тихо, ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні за маслак, гризуться знов.
Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Суд заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе славу Бога, великого Бога.
За вас слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Поки є пам'ять людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись о кулі, живі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Та вставайте, кайдани порвите і вражою злою кров'ю волю окропите. В мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.